З нагоди двохсот десятої річниці з дня народження Великого Кобзаря Національний заповідник «Хортиця» оголосив конкурс дитячого малюнка. Головна умова – актуалізувати творчість Тараса Шевченка в реаліях сьогоднішньої російсько-української війни. Малюнок має бути своєрідною ілюстрацією до ідей поета про боротьбу за волю та незалежність. Обов'язково на роботі повинна бути цитата із поезії Кобзаря, яка розкриває тему та ідею твору. Конкурс триватиме до двадцять дев'ятого лютого. Участь у ньому можуть взяти діти віком від семи до тринадцяти років. Авторські роботи слід надіслати поштою на адресу заповідника, вулиця Старого Редуту, дев'ять та вказати на конверті «Конкурс «Актуальний Тарас Шевченко», а також свої дані та номер телефону для зв'язку. Або ж передати особисто у музейній студії «Місто за порогами», що на бульварі Центральному три. Обирати переможця будуть за вподобайками у соцмережах. Ще один учасник отримає приз і від організаторів конкурсу. Потім малюнки за згоди учасників відправлять до бойових підрозділів Сил оборони України.
Ми хотіли, щоб молоде покоління вдихнуло такого свіжого, свіжого повітря, якщо можна так сказати, або показало нам якийсь свіжий погляд на творчість Тараса Шевченка і на саму цю особистість. З першого по сьоме березня ці дитячі малюнки будуть виставлені на нашому Фейсбуці, буде голосування, і який малюнок набере найбільше голосів, той і буде оголошений переможцем та отримає ексклюзивні подарунки з це сувенірна продукція з видами Хортиці.